Привіт! Я Діма, це мій кальян, і це означає, що ви на каналі Димарня. І сьогодні в центрі нашої уваги український та не дуже міцний продукт – тютюн Loud. Вперше я з ним познайомився ще у двадцять першому році, і тоді він мені сподобався. Не питайте, що то був за смак, не згадаю. Але повернемось у наші дні. Камбек Лауда стався в червні цього року, і з того часу вони поступово повертають у продаж ті смаки, які були доступні до початку повномасштабного вторгнення. І на даний момент, якщо мене не підводять мої записи, в палітрі Лауда налічується двадцять смаків. Заявлена міцність на пачці три з п'яти, або ж шість з десяти за усім знайомою шкалою. На мій погляд, це скоріше п'ять з десяти. Багато хто, та й сам виробник, заявляє, що міцність нового лауду вища за старий, проте я цього не помітив. Для покупки доступно три фасовки – сорок, сто та двісті грам. Ціна сто сорок гривень за найменшу упаковку, двісті дев'яносто гривень за золотий стандарт та п'ятсот двадцять гривень за велику упаковку. Так, усі три варіанти фасовки – це картонні коробки з пакетиком тютюну. Так вони відрізняються всередині. Так, у сто та двісті грамовках ідуть ось такі стікери з назвою смаку. Але ж суті це не змінює. У виробника є Instagram, а в Instagram можна знайти посилання на Telegram. Останній пост, у якому був, увага, у листопаді двадцять першого року. Ну хоч би прибрали посилання, бо якось не солідно. Ну що, час переходити до тієї частини, де ви дізнаєтесь, став Loud гучним успіхом чи гучним провалом. Саме так, ми переходимо до смаків. За своєю доброю традицією я прокурив майже усе. Сьогодні з вами куримо North Berries. На даний момент останній смак, який вийшов у Лауда. А поки гріється чашечка, пара слів про сировину. Працювати з нею важко. Вона перенасичена сиропом, через що у колбі після покуру буде чай, а на руках після забивки пара грам тютюну. Що можна сказати? Нормальні ягоди, не яскраві. Не яскраві – це ключове слово цього огляду. Ось тут буде лічильник зі словом неяскравий, і скільки разів я його скажу за огляд. Готуйтеся. Ну і, звичайно, дати оператору скуштувати. Як без цього.
Ех, блін, так нравиться ковбаска піджарена, легенько на сковородочці, яєчка жарені. І плюс ще ці яєчка варені, особливо теж із хліб.
Можна покурити так, це щось середнє, близьке до топів. Я б, напевно, все ж таки його до топів включив. Це цікавий смак і не дефолтний для нашого ринку.
Так, так, звісно, щоб мене.
Currant або ж чорна смородина. Краще розкривається на післясмаку. Смак смородинове повидло, а не ягода, тому середній смак. Thai Spirit. Щось тропічне з післясмаком зеленого чаю. Імбир не занадто яскравий і непогано доповнює смак. Проте не для мене, тому середній смак. Гоа. Це гуава, яка мені скоріше нагадала огірок. А також присутня легка м'ята. Середній смак. Pink Rose. Це ягоди з трояндою. Якщо ягоди я там ще відчув, то троянда майже непомітна. Тому, знову ж таки, середній смак. Грейпфрут. Для мене занадто терпкий та несолодкий цитрус. Тому він мені не зайшов. Вам, можливо, це буде середній смак, проте я поставлю його у категорію невдалих смаків. Pine Wine. Це мають бути ягоди та хвоя. І хвою я відчув. Ягід немає. Для міксів може зайти, тому що він додає непогану свіжість. Середній смак. Кола. Слабка та неяскрава кола. Нагадує желейних ведмедиків. Ворвала кола краще, візьміть її. А це середній смак. Оранжат. Неяскравий апельсин, краще відчувається на видоху. Також відчув якісь трави. Середній смак. Passion Fruit. Це неяскрава маракуя. Нічого в ній цікавого немає. Проте все ще краще, ніж Passion Fruit від Dead Horse. Огляд тут. Melon Juice. Типовий мікс кавуна і дині, в якому присутній ацетон. Як завжди, мені кавун і диня не заходять. Невдалий смак. Green Drink. З назви зрозуміло, що це щось зелене. А точніше, зелене яблуко та м'ята. Доволі непоганий мікс, в якому м'ята прикриває усі вади яблука. Нормальний смак. Easy Peach. Єдине, що легко, це роз'їбати цей смак, тому що ну повна хуйня. Неприємно, запах з пачки відбиває усе бажання його курити. Можливо, якщо там порозкурити, хвилин п'ятнадцять з ним посидіти, буде смачно. Але, вибачте, в мене не було такого бажання. Точно невдалий смак, який варто переробити. Banana Green. Повна шляпа. Аромка майже відсутня. Якщо сильно затягнутись, відчувається сигарета. Горілий зелений банан. Теж на переробку. Lemon Lime. Мікс з неяскравого лайму та майже відсутнього лимону. Дуже швидко смак переходить у щось незрозуміле з післясмаком лайму у роті. При найменшому перегріві б'є по горлу. Невдалий смак. І трохи про лауд та перегрів. Від середнього перегріву тютюн непогано відновлюється, але це працює не з усіма смаками. Також не усі смаки достатньо довго тримаються. І якраз таки приклад такої нестабільної аромки – це Jungle Boom. Окрім маракуї в ньому я нічого не відчув. І хвилин через двадцять навіть ця маракуя зникає, і смак стає чимось неяскравим.
Нехай буде середній. Пінкл. Смак схожий на фрезьє від Whiteside, огляд на який буде тут. Але полуниця в Лауда менш приємна. Також була невелика гіркота. Середній смак. Tropic Energy. Непоганий тропічний мікс, в якому мені не вистачило енергетика. Проте можна сказати, що це топовий смак. Raspberry. Непогана малина, проте мені здалась неяскравою. Протягом куріння втрачається смак і з'являється неприємна кислинка. В мене були певні сподівання на цей смак, але що сказати.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все. <laughs>
Sweet Pear. Нормальна груша, не яскрава, та й я не фанат цього смаку. Проте вам може зайти. Середній смак. Ну що сказати, від Лауду я очікував яскравих аромок та помірної міцності. І якщо останній я отримав, то ось смак цього тютюну залишив змішані емоції. Це непоганий продукт, проте чогось цікавого в ньому немає. З кожним покуром в мене було все менше і менше бажання знайомитись з наступним смаком. Сподіваюсь, виробник зможе виправити усі вади продукту і ми отримаємо сильного гравця на нашому ринку. А на цьому все. Ставте лайки, залишайте у коментарях свій відгук на Loud, а також підписуйтесь на усі мої соціальні мережі, а саме Telegram, TikTok, Instagram, а що найголовніше, цей канал, щоб не пропустити нові огляди. А з вами була Димарня. Па-па!